Як спілкуватися з клієнтами, які мають порушення слуху, дізнавалися працівники сервісного центру МВС у Хмельницькій області.
Знання, які отримують наші адміністратори сьогодні, вони їм знадобляться в подальшому їхній роботі для того, щоб більш широке коло суб'єктів звернення охопити і налаштувати з ними якісну комунікацію, яка потім в подальшому вплине на те, що будуть отримувати якісно послуги усі наші громадяни.
Люди із порушеннями слуху до сервісного центру звертаються часто, здебільшого у супроводі перекладача.
Чотири випадки були з супроводом, тоді без проблем становилося. Один було без супроводу, просто переписка по телефоні. Ми знайшли такий вихід з ситуації. Потрібно так вивчити жестову, тоді взагалі не буде проблем.
Вітання. Саме перше, щоб людину розположити, щоб вона бачила, що вона може звернутися. Ну, якісь такі більш банальні, попросити документи, ще щось. Ну, такі фрази більш базові, загальні.
Разом із перекладачкою жестової мови адміністратори сервісного центру вивчили кілька фраз.
Наприклад, доброго дня, чим я можу вам допомогти? Будь ласка, да ваші документи, є перелік документів, підпишіть документ, можливо, вам потрібна допомога. Можливо, ці фрази закарбуються і працівники зможуть використовувати його в повсякденній роботі, якщо будуть звертатися люди з порушенням слуху.
Говорили впродовж тренінгу і про міфи. До прикладу, що всі люди із вадами слуху вміють читати по губах.
Читання по губах – це 30-40% людина може вас щось считати, а якщо ви будете поспішати, оце зараз у мене вже прискорений темп мовлення. Мене важко буде считати глухій людині.
Сьогодні основи жестової мови опанували 10 адміністраторів сервісного центру. Загалом протягом місяця тренінги відвідують близько 50 працівників. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.